На Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу загинув чоловік. Російська артилерія атакувала житловий будинок у селі Республіканець. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він також повідомив, що через обстріл 64-річний чоловік, котрий перебував на власному городі, отримав смертельні поранення. Відомо, що напередодні на Херсонщині у Нововоронцовській громаді на території місцевого сільського господарства здетонував невідомий вибуховий пристрій, залишений російськими військовими під час окупації. Внаслідок цього загинуло п'ятеро працівників господарства.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава.
І героям слава. Пані Наталія, зараз шириться повітряна тривога зі Сходу, але давайте підсумуємо, як південь України провів цю ніч, тому що на Херсонщині, на Миколаївщині 3 години тривала повітряна тривога. І напередодні, буквально вчора вранці, ми з вами говорили про знищені розвідувальні безпілотні літальні апарати. Це і «Орлани», і безпілотник «Зала». Давайте резюмувати цю ніч.
Так, ворог продовжує активність щодо розвідки повітряної. Дуже багато здіймає в небо вздовж лінії фронту, вздовж територіального моря України безпілотників, намагається зібрати максимальну інформацію і паралельно використовує ударні безпілотники типу «Ланцет». Саме тому, що відкинуті на багатьох позиціях дуже далеко, вони не можуть сягати артилерію, намагаються атакувати безпілотниками. Крім того, за допомогою безпілотників вони намагаються тероризувати не тільки вже прибережну зону, а хочуть посунути трохи далі, так, щоб ті населені пункти, які розташовані не вздовж берега безпосередньо, теж не відчували спокою. Тобто такий повзучий тероризм намагаються розповсюдити по деокупованих територіях. Зокрема, і нагадаю, ми наголошували про це, ті об'єкти і території, які ще не розміновані, а їх дуже багато на Херсонщині, вони намагаються приводити в дію саме такими дальніми обстрілами, влучаючи в ті поля, об'єкти, які вони знають, що залишили з сюрпризами, і приводячи в дію, спонукаючи детонацію тих залишків боєприпасів, які там є. Саме тому знову акцентуємо увагу мешканців деокупованих територій бути дуже обережними і не знаходитись на тих територіях і поблизу тих об'єктів, які ще не перевірені вибухотехніками.
Пані Гуменюк, українські військові часто повідомляють про те, що навколо мегаполісів вони намагаються побудувати ешелоновану оборону. Чи можливо це зробити вздовж лінії фронту, особливо на півдні, тому що там активні бойові дії? Ми розуміємо, що ситуація відрізняється принципово, скажімо, від Київщини. Але чи можна, чи можливо вже таке існує, і це дозволяє збивати більше дронів?
Розсередження мобільних вогневих груп і створення додаткових, саме на це і спрямовано. І зараз підбиваємо підсумки безпосередньо нічної роботи, те, що стосувалося тієї довготривалої повітряної тривоги, яка була, і ми працювали по безпілотних літальних апаратах ударного типу. Тому я думаю, що за годину підсумки будуть вже відомі, ми обов'язково їх донесемо до населення. Але те, що ворог намагається використовувати різні способи впливу, це якраз і є протидія тому, що ми вилаштовуємо різноманітну оборону.
Пані Наталія, ми правильно вас зрозуміли? Ви сказали, що ворог намагається гатити туди, де було заміновано, щоб там детонувало. Тобто це означає, що хаотичних мінувань немає, ворог все, що замінував, він наносив на карту і зараз намагається потрапляти саме в ті місця, так?
Так, вони не те, щоб хаотично мінували, ні. Вони мінували, звісно, за певною схемою, але і в тому числі і килимовим способом, просто відступаючи, виходячи з правобережжя, вкривали всі території, які залишали за собою вибухонебезпечними предметами.
Зрозуміло. Тепер хочемо уточнити інформацію, яку мали і отримали раніше. Російські окупанти відібрали катери у місцевих жителів тимчасово окупованої Херсонської області і передали їх на баланс військових формувань Збройних сил Росії. Про це повідомляв речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, ваш колега. За його даними, у місцевого населення відібрали близько 100 човнів, а вказівку дав колаборант і зрадник України Сальдо. Так він намагається прислужитися окупантам, щоб перекрити дефіцит катерів у їхніх підрозділах. Зазначимо, що зараз колаборанти масово тікають на території Росії з тимчасово захоплених територій Запорізької і Херсонської областей. Це відбувається навіть попри заборону керівництва окупаційних адміністрацій. Окупанти все одно поспіхом вивозять свої сім'ї та шукають способи, як обійти заборону. 100 катерів достатньо задля того, щоб вивезти родини, накрадене майно і щоб тікати з українських територій. Трохи іронізую, але, будь ласка, підтвердіть чи спростуйте цю інформацію і що на зараз, як вона відозмінилася.
Так, ця інформація узагальнена за певний період часу, тобто це не за 2-3 доби навіть було проведено, це протягом кількох тижнів вони проводили подворові обходи, збирали ці катери, але це все пов'язано саме з тим, що наша робота контрбатарейна досить результативна. Фактично кожного дня ми знищуємо від 5 до 7 таких легкомоторних катерів, човнів, які вони намагаються, з яких вони намагаються зімітувати свій такий річковий флот. Але ці катери потрібні їм для того, щоб маневрувати між островами, це специфіка лівого берега, там, де піднімається вода, в тому числі через водопілля після дощів, вони намагаються обійти свої ж заміновані площі, тому що, позамінувавши узбережжя, Вони не очікували, що вода так підніметься і їм доведеться знов туди повертатися, а тепер це тільки по воді. І так вони намагаються вишукувати от такий надводний спосіб. Але місцеві мешканці дуже винахідливі і вони реагують на це дуже швидко. Вони навмисно шкодять свої човни для того, щоб вони не були у нагоді окупантам.
Тобто це не та ситуація, яку ми бачили на правобережжі Херсонщини перед її звільненням, коли окупанти теж використовували човни. Зараз вони їх хочуть конфісковувати, фактично відбирати у населення для своїх військових дій.
Ну, фактично, чисто географічно. Якщо їм і знадобляться човни, то тільки для того, щоб перепливти на правий берег і здатися в полон.
Пані Наталія, тоді уточнення, якщо вже говоримо про втечу безпосередньо з Херсонщини, давайте ще уточнимо, на чому пересуваються росіяни з Севастопольських бухт в Криму в бік Краснодарського краю. Це інформація, якою ви ділилися в ефірі, але цікаво зрозуміти, ви тоді сказали, що імовірно вони безпосередньо вивозять речі з Севастопольських бухт, а там же точно, напевно, йдеться не про катери, це, напевно, йдеться про військові судна. І наскільки це масово відбувається? Чи ви просто це спостерігаєте і воно розтягнуто в часі?
Так, воно дійсно розтягнуто в часі, і протягом тривалого періоду ми спостерігаємо таку, скажімо, трошки нелогічну активність великих десантних кораблів від Севастополя до Новоросійська, тобто такий човниковий спосіб курсування в один бік і в інший. Він навряд чи пов'язаний з якимось тренуванням десанту, тому що це нелогічно, але враховуючи ємність великих десантних кораблів, цілком ймовірно переміщення певного майна і оце стан тривожності з Севастопольської бухти поступово переїжджає до Новоросійська.
Ага, тобто йдеться про десантні кораблі, і ви спостерігаєте цю метушню, яка видає стан тривожності.
Так, а що, вони не довіряють тепер мосту, який побудували, і ним не користуються для цього?
Зрозуміло.
Ну, мост в них використовується навіть пунктирним способом, ви бачите зараз, тут їдемо, тут не їдемо, тут знов стоїмо, нервуємось. Тому дійсно вони вже не оцінюють цей мост як якийсь гігант транспортної промисловості, а скоріш як небезпеку, яку навіть використовувати не ризикують. Намагаються зараз вишукувати більше материкові наземні шляхи, об'їзні, навіть витрачаючи більше часу.
І от, пані Гуменюк, в контексті якраз цього незаконно побудованого мосту в Керченській протоці і в цілому того, що минулого тижня активно в медіа і в суспільстві обговорювали новину від Британії, це надання Україні ракет хорошої дальності Storm Shadow, то а які настрої, ну, про що говорять військові самі, якщо можете розкрити певні деталі, і чи відомо вам, що говорять російські військові про цю новину?
Ну, знаєте, в принципі, і з самого початку говорили, що будуючи цей міст, да, там, що він такий унікальний, але все ж таки є для нього деяка загроза саме в тому місці, де він розташований. Це такий потужний шторм. Співпадіння? Не думаю.
Так, зрозуміло. І хочу вас також перепитати про свіже повідомлення від Інституту вивчення війни. Ми говорили з вами із Юрієм Ігнатом, я теж йому повторю це питання незабаром, він буде на зв'язку. Інститут вивчення війни, розуміючи, що з 19 квітня відбулося 10 ударів по Україні, це доволі щільно на цей час, припускає, що в такий спосіб росіяни хочуть знизити здатність Києва провадити контрнаступальні дії. Це реально пов'язані речі, їхні атаки і контрнаступальні дії. Дайте ви, як фахівець, оцінку цього.
Дякую за комплімент, але тут в цьому я бачу, що вони дійсно намагаються розхитувати ту саму незламність, яка в українцях їх найбільше дратує. Тобто вони усвідомлюють, що навіть готовність бойова, насиченість озброєнням і так далі, все одно не повноцінна, коли є моральний неспокій, коли є моральне розхитування в думках і в головах. І коли вони бачать цю нашу єдність, єдність дійсно і військового, і політичного керівництва країни, і намагаються роздратувати тилові регіони проти фронту, тобто фронт не може стримати, тил страждає, фронт страждає, фронт роздратований тим, що тилу дуже спокійно, вони намагаються в умовах гібридної війни зіткати нас от такими лбами, розділити умовно, розділяй властвуй, розділити умовно на фронт і тил, а потім зіткнути. Вони не знають, що ми єдині навіть в цьому.
Да, і годі на це розраховувати, щоб нам в який спосіб розхитати. Наталія Гуменюк. Дякуємо, пані Наталія, вам, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, сказала про те, що розхитати нас неможливо. Власне, так і є.